З любов'ю та турботою до воїнів АТО близько трьох тисяч вареників наліпили тлумацькі ґаздині для українських бійців. Робили це на спеціально організованих вечорницях. У кожен вареник жінки вкладали материнську ніжність та опіку, а натхнення до роботи господиням додавала українська пісня.
Один міх муки та близько шістдесяти літрів готового начиння. І три тисячі вареників вже готові до відправлення на схід. Тлумацькі ґаздині з роботою справились на відмінно. Жінки зізнаються, кожен вареник ліпили з хвилюванням та турботою, адже знали, його буде їсти захисник України.
Ми би ліпили і ліпили, тому що ми розуміємо, що котрийсь вареник буде їсти чийсь син, який захищає нас, що ми тут так вільно і з легкістю можемо це робити. Що ми так спокійно тут живемо, спимо, а вони там в окопах, така холодіна, а вони в окопах будуть ці вареники наші їсти, можливо, і підсмажать, і кожен згадає, що вдома мама в неділю теж ліпила вареники з нашим борщем.
Вкладаємо душу, аби нашим хлопцям було дійсно тепло, приємно їх їсти, і згадували свою рідну хату, свою рідну домівку.
Ліпити вареники для українських героїв зійшлися близько двадцяти місцевих господинь. Допомагали у роботі також найменші. Серед юних помічників Сашко Козак. Хлопчик вже добре розуміє, що таке війна, адже через неї залишився без батька.
Я сьогодні допомагав ліпити пироги воїнам АТО, які борються за Україну і її волю, аби всі люди на Україні були щасливі, здорові і мали злагоду. Коли батько їхав, то сину казав: "Синочку, мене дочекайся, щоб маму ти слухав і поважав", а син йому вслід: "Повертайся", та він повернувся, але не живий. Життя його згасло в хвилину, батько красивий і молодий загинув за Україну.
Депутат обласної ради Василь Сенатович – один з ініціаторів проведення вечорниць. Чоловік зізнається, колись про такі зібрання жінок чув лише з розповідей старожилів і навіть не уявляв, що їх буде організовувати теперішній час.
Ще в сімдесяті роки у мене в сусідах жила така баба Олена, яку, чоловіка якого закатували енкаведисти. В її хаті збиралися, в такі зимові вечори збиралися люди і займалися таким ремеслом, вишивали і співали там патріотичних пісень. І якраз в мене десь з'явилася така думка, чому би не організувати такі вечорниці, де б ми збиралися, ліпили вареники.
Те, що така ініціатива нині вкрай необхідна, впевнений і Михайло Королик. Депутат облради стверджує, чим більше людей підтримуватимуть наших бійців, тим швидше зможемо отримати перемогу над ворогом.
Все те, що відбувалося на Сході, воно продовжується і, відповідно, без такої підтримки, без допомоги важко хлопцям вистояти. Відповідно, з нашої ініціативи проводиться вже Не перші вечорниці. Сьогодні ми плануємо провести такі вечорниці по цілій нашій області, по кожному районі нашої області, для того, щоб згуртувати місцеве населення і ще раз нагадати про ту проблему, яка є на сході України. Адже для того, щоб відбулася перемога навіть в цій війні, то має бути зацікавлений кожен українець.
Вареники наліпили, подумали жінки, що швидко справились з роботою і вирішили ще й пельменів доробити. Потім усе зварили, залили шкварками і підготували до відправлення на схід. Вже за кілька днів прикарпатські страви смакуватимуть на передовій бійці Карпатської Січі.
Місяць тому я сама відвідала ці бойові позиції. Ми так само взяли ці вареники. І дійсно, після того, як я побачила очі тих хлопців, які куштують ці вареники, там за тисячі кілометрів від дому, коли вони куштують цей домашній вареник, а ще, як вони кажуть, зліплений ніжними жіночими руками, це настільки піднімає дух їх. І після того я десь боялася, бо це дійсно дуже важко такий захід організувати. Але при, приїхала і сказала собі, що дійсно це потрібно зробити для того, щоб дійсно підняти той їх дух бойовий.
Впродовж року лише в Надвірнянському районі було проведено п'ятнадцять вечорниць зліплення вареників для українських бійців. Долучились до доброї справи вже також у Косові, Бурштині і, звісно, Тлумачі. Далі перехідний вареник прийматиме Коломийщина.